Дівчата, сьогодні до Дня рідної мови я під... приготувала для вас кумедні слова. Пригощайтеся.
Так, чудове слово куролісити. Поводитися шумно і бешкетувати.
Коцький у деяких діалектах означає котячий або хитрий.
М.
Бараболя. Картопля, але звучить весело.
Так, що тут ще смачненького?
Кумедно.
Нюня. Людина, яка надто сентиментальна або плаксива.
Ну і мені тут залишилось. Тюхтій. Повільна або незграбна людина.
Дуже цікаво.
Дякуємо.
Дякуємо, Валентина Вікторівна, дякую.
Дівчата, до Дня рідної мови я приготувала для вас поетичні слова. Пригощайтесь, будь ласка.
Бузковий. Колір і аромат весняного бузку.
Дуже поетична. Що ще тут цікаво? Калинова. Пов'язана з калиною, символом України.
Так.
Калинова.
У мене, у мене сонце світ, світло й тепло сонця.
Аж посвітлішало на душі. Мальва – квіти, що ростуть біля рідної оселі.
Світанок – мить народження нового дня.
Так, яка чудова поетична.
Дуже поетично.
Дівчата, а я для вас сьогодні приготувала страву з мелодійних слів. Будь ласка, пригощайтеся.
Дуже цікаво. Ага. Дивокрай. Чарівна місцевість. Мелодійна.
Так, сріблити, робити щось блискучим, як срібло.
А у мене?
Так. А що ж в мене за мелодійне слово? Так, водограй. Гра води, струмочків і фонтанів. Грай, водограй, грай.
А для мене оксамитовий, ніжний, м'який, розкішний.
Так, залишився дзвіночок. Дзвінкий і легкий звук.
А я сьогодні до Дня рідної мови приготувала вам от таку страву. Бачите? Дуже смачні слова. Пригощайтеся.
Пригощаємо.
Так, що мені тут? Мандрики, смачні сирники або пампушки.
Так.
Деруни. Картопляні млинці, які люблять у всіх регіонах.
Гарбузянка, гарбузова каша або суп.
Так, і що ж мені тут залишилось смачненького? Так.
Лигумінка. Солодощі, смаколики, західноукраїнське слово.
Отакої, бачите? Так, а мені надо пампухи. Пухкі ніжні пончики.
Дівчата, а я до рідної, до Дня рідної мови приготувала вам страву з рідко вживаних слів, які ми рідко вживаємо або, мабуть, навіть і забули. Пригощайтеся.
Манливий. Той, що вабить, привабливий.
Отак.
Кволий, слабкий, немічний.
Пестливий, ніжний, ласкавий.
М, Теж рідко вживано.
Рідко вживані слова.
Ну, так, так. А в мене що? Окраєць, шматочок хліба.
Так, ну і я закінчу.
Пам'ятаю, бабуся моя так казала.
Любота, радість і приємність, яка у нас з вами тільки що була.
Отак.
Дякуємо.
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 Мова – це ми, наш рід, наша сила. Вона в кожному з нас, у кожному дні. Збережемо її, щоб квітла, як квітка, і звучала, як пісня в душі.